Вівторок, 16 січня, і вже маємо 692-й день від початку широкомасштабної російсько-української війни. Про найголовніше за добу і цей день говоримо у випуску «Наш час». Щиро вітаю усіх наших глядачів і дякую, що залишаєтесь із нами. Традиційно розпочнемо із короткого огляду оперативних новин. Російський агресор продовжує атакувати мирні міста України. За попередню добу рашисти вдарили по Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій та інших областях. Так, пізно ввечері та вночі ворог накривав артилерійським вогнем Нікопольщину на Дніпропетровщині. Зокрема, ворог запустив понад 10 снарядів, яких збитків завдали російські окупанти містам у тамтешній ОВА ще не уточнили, але відомо, що люди не ушкоджені. По Херсонській області за минулу добу противник здійснив 99 обстрілів, випустивши 581 снаряд з мінометів, артилерії, РСЗВ, танків, БПЛА та авіації. По місту Херсон ворог випустив 16 снарядів. У той же час окупанти завдали 162 удари по 24 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 25 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали і близько 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, під ворожий приціл потрапили будівлі школи, зруйновано будівлю клубу, також пошкоджень зазнала адмінбудівля компанії телекомунікаційних послуг. На щастя, обійшлось без постраждалих. А от пізно ввечері російські терористи скинули на селище Нью-Йорк на Донеччині дві авіабомби та вдарили ракетою по житловому будинку, в результаті чого обвалився цілий під'їзд. Під руїнами опинились люди. Відомо про трьох поранених людей. Щодо фронту, то маємо наступну ситуацію. Завчора росіяни активно штурмували українські позиції по всій лінії фронту. Найбільше ворожих атак сили оборони відбили на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом за добу відбулося понад 90 боєзіткнень. Ну а далі я пропоную більш розлого поговорити про події із життя саме Кременчуцької громади. Наші журналісти вже підготували для вас актуальну підбірку новин. Також нагадую, ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Слідкуйте за нашими сюжетами у Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!
Вітаю вас. Минула доба на території Кременчуцького району пройшла відносно спокійно, але ж ви знаєте, що на вихідні дні були масовані ракетні обстріли. Одна з ракет упала на території Кременчуцького району, внаслідок чого було пошкоджено нежитлову будівлю. На щастя, загиблих, потерпілих немає. Відповідні служби проводять роботу по ліквідації наслідків. Людям, які потерпіли від цього лиха, буде надана всіляка допомога з територіальної громади, з обласного бюджету. Ніхто осторонь не остається. Війна продовжується, на жаль. Але сьогодні ми згадуємо тих, хто раніше захищав наш Донецький аеропорт, наших кіборгів. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих воїнів, які віддали життя, захищаючи нашу країну, і які робили і роблять неможливе, здійснюють щоденний подвиг, захищають всіх наших дітей, захищають наше мирне небо, захищають нашу незалежність. Тому ми повинні приділяти увагу цим людям. Ми повинні згадувати тих воїнів, захисників, захисниць, які віддали життя, захищаючи нашу країну. І ми повинні, ну я навіть не знаю, але ми повинні кожен день піклуватися про тих, хто служить на благо нашої держави. Ми повинні це здійснювати не тому, що ми повинні когось пам'ятати чи щось увіковічувати, але це ми повинні робити тому, що ми повинні змінити свої підходи, повинні змінити свої настрої, повинні змінити своє життя і враховувати ті сьогодення, які сьогодні є. На жаль, вони не радісні.
В інтернеті з'явився аккаунт «Антикорупція Полтава» і повністю присвячений вам. І там написано, що ви отримуєте російську пенсію. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я, знаєте, ну от Кузьма Скрябін колись свій час говорив, якщо якийсь людина дебіл, так йому про це сказати можна, нужно. Тому що він же дебіл, не в курсі. Ну, я вже заморився коментувати якісь фейкові новини. Ну, от хай вони остаються на совісті тих, хто їх публікує. Ну, я не знаю, куди ці фантасти далі зайдуть. Ну, ви ж бачите, бот, создали бот, опублікували інформацію. Все, вірте всі. Ну це бред, ну.
І ще раз повторюю, у нас ворог один – русські. Ну займіться роботою, якщо вам не є куди витрачати сили, кошти, ну що ви тратите ці всі. Так що, ну, я не хочу навіть обговорювати це, тому що воно буде, чим далі, тим воно більше, більше, більше. І також сьогодні хочу повідомити, що сьогодні будуть проведені вибухи на одній з територіальних громад Кременчуцького району. Вибухи будуть проводитися о 12 годині дня. Врахуйте, будь ласка, цю інформацію, зберігайте спокій, це працюють наші підприємства.
Як повідомляють на сайті Полтавської ОВА, поліція розпочне досудове розслідування за підсумками розгляду одного із питань на засіданні групи «Прозорість і підзвітність». Мова йде про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності за межами села Засулля Лубенського району. Ситуацію проаналізували податківці та експерти Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України, які звернули увагу на наявність ознак заниження вартості нормативної грошової оцінки землі і, відповідно, порушення тендерної процедури. Відзначимо, на досудові розслідування варто очікувати і кременчуцьким владникам, адже, нагадаємо, фахівці виявили ризики із закупівлями по двох тендерах у Кременчуці, зокрема, перший – поточний ремонт підвального приміщення житлового будинку для використання під найпростіше укриття. Другий – оренда обладнання рентгенівської мобільної системи. Головна спеціалізація підприємства, яка надає послугу з оренди – оптова торгівля зерном. Представники групи при РВА виявили й інші можливі ризики, серед яких прописання умов тендеру під визначену фірму. Обидві тендерні процедури проаналізують фахівці Держаудитслужби та податкової і нададуть аналітику на подальші засідання робочої групи. Затриманому правоохоронцями голові правління заводу «Кредмаш» Олександру Тверезому судом обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Про таке повідомляють наші колеги з Кременчуцької газети. Нагадаємо, що наприкінці минулого тижня на підприємстві пройшли обшуки. Правоохоронці вилучили документи щодо зовнішньоекономічної діяльності заводу «Кредмаш». Керівництво підприємства підозрюють у співпраці із ворогом через країни-посередники. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті чоловіка у Кременчуці. Так, вчора біля під'їзду по вулиці Героїв Маріуполя виявили мертвим чоловіка. Медики, що прибули на місце, констатували його смерть. Під час візуального огляду тіла чоловіка ознак насильницької смерті не виявлено. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції внесено відомості до ЄРДР. Особу померлого та обставини події з'ясовує слідство. На трьох міжміських автобусних маршрутах від учора зменшили вартість проїзду від 10 до 26 гривень. Загалом йдеться про 48 рейсів. Четверо перевізників, які працюють на маршруті Кременчук-Полтава, знизили вартість сумарно на 20 гривень. Тобто у грудні торік на 10 гривень, ще на 10 гривень із 15 січня.
У Кременчуці працюють 110 закладів дошкільної освіти в режимі повного дня та 17 із короткотривалим перебуванням. Наразі в них налічується 127 вільних місць. Із списком дитсадків з вільними місцями можна ознайомитись, зокрема на сайті міської ради.
Старший солдат Тихоненко Максим Сергійович народився 2 серпня 1983 року в місті Кременчуг. Нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Прийміть, будь ласка. Дякую. Тримайте. Згідно з указом президента України за вірність військовій присязі та сміливість нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно молодший сержант Брага Олександр Григорович.
Прийміть, будь ласка, тримайтеся.
Дякую.
Кучеренко Микола Володимирович за вірність військовій присязі у бою за нашу батьківщину, проявлену стійкість і мужність нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Дякую.
Від районної військової адміністрації ви будете отримувати всіляку підтримку. Якщо вам необхідне якесь звернення, можливо, вам щось буде потрібно в подальшому, будь ласка, звертайтеся, ми зробимо все можливе від нас, тому, будь ласка.
З 14-го року, да, я його просила. Він сказав, я тобі не можу цього обіцяти. Я його просила пообіцяти. Він сам пішов, прийшов в комісію і свободу любив. Він дуже любив свободу. Я відважний. У 22-му році я його вже не зупиняла. Він сказав одне: я йду, щоб ви жили. Діти, внуки.
Брага Олександр – це мій тато.
Мабуть, найкращий тато, правда?
Звісно.
Подарунки дарив?
Це не настільки важливо. Мій тато дуже смішно завжди розповідав історії. Завжди розказував про те, чим займається, розповідав про службу. Ще до повномасштабної він був в територіальній обороні Кременчука ще з 14-го чи з 15-го року. З 14-го. І він розповідав, він ділився зі мною, з сестрою, з мамою, він навчав нас певним чином, передавав якісь свої знання.
Чому навчив?
Як накладати турнікет, як перезаряджати пістолет, як робити тампонаду. Та найголовніше, тато мене навчив дуже сильної жаги до життя.
Коли він загинув, в мене з'явилося відчуття. Я тоді була в Німеччині разом з молодшою сестрою, і ми їхали до України. В той самий день, як ми дізналися, ми поверталися сюди. І тоді одне з першого, що я сказала малій, це те, що я відчула, наче він взяв, ну, коли він загинув, він начебто взяв і всю свою жагу до життя, всю свою радість, якусь таку дуже велику силу і мудрість, наче взяв, розділив на три рівні частини і віддав мені, мамі і Насті. Це моя молодша сестра.
Дякую вам, бережіть себе.
Снігова епопея знов захопила дороги Полтавщини. Наразі очевидці вже повідомляють про те, що на трасі Кременчук-Полтава між селом Потоки та селом Рокитне вилетіла в кювет автівка, а також утворився великий затор через слизьку дорогу. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в районі села Судіївка. Унаслідок ДТП двох водіїв та двох пасажирів, які отримали тілесні ушкодження, було ушпиталено до медичного закладу. Поліція розпочала розслідування. У Кременчуці негода теж завдала серйозних проблем автомобілістам. Як наслідок, ранкове ДТП по вулиці Богдана Хмельницького. Ще одна аварія сталася в районі першого занасипу біля шляхопроводу. Там автомобіль злетів з дороги і в'їхав в стовп. Містяни наголошують, дороги подекуди доводиться розчищати самотужки, адже робота комунальної техніки чи самих комунальників – це нечувана розкіш.
Ми на роботі, ми працюємо по Першотравневій, і це зараз університетська, то ми розчищали самі, приходили з благоустрію. Ну, тобто ми не задовільні, бо це ми робимо власними руками. Мешканці Кременчука, я не бачу ні техніки по вулицях.
В центре неплохо. Проезжал, я смотрю, этот трактор или как он там называется. А вот там дальше, туда к заводу «Ампер», там ужасно. А так неплохо. Я в частном секторе живу, у нас тоже прошли чистить. Ну, такая стихия, раз техники же, наверное, нету, людей, наверное, нет.
Працюють, наскільки це можливо, воно ж погода не передбачувана. Сніг випав, розчищають як можуть. А взагалі мені подобається Кременчук, дуже чистий, дуже охайне місто, я не місцева.
Желательно лучше, но спасибо, хоть трошки прочистили.
Я вийшла з тролейбуса. Тут доріжки вроді нормальні, а тротуарчики не дуже, по-моєму.
А так нормально.
А як на зупинках, як ходить?
Не знаю, на зупинках я там вийшла, там на зупинці було добре все. Не знаю. Не можу вам сказати. Так, от тут не дуже почищено. А на зупинках ще на одній зупинці тільки була.
Ну, не очень. Вот ездит, так время ж уже. С утра было очень тяжело идти. Снега очень много на тропинках, где ходят люди.
Ну, я вважаю, що гарно.
А біля будинку у вас як
Все гарно відчищено.
Я вообще-то не очень этим довольна, потому что, ну, скользко и, ну, не очень.
Я вважаю, що будь-якого мера міста, коли йде хороший сніг, ніколи не працює хорошо комунальна техніка, в тому числі і в місті Кременчуці, пана Малецького. Це стихія, да, розумієте це. На жаль, не почищені тротуари, підхіди і так далі. Могло бути краще.
У цей час на сайті Кременчуцької міськради твердо запевняють, 13 бригад комунальних підприємств Кременчука з самого ранку розчищають вулиці міста та зупинки громадського транспорту. Як вам якість розчистки доріг та тротуарів в нашому місті?
А в нас є якість і очистка. Ну, перепрошую, я всього цього не бачу. Я автовласник і я щодня їжджу на роботу на своєму власному автомобілі. І щодня доводиться самому відкопувати не лише свій автомобіль, ну, в принципі, я маю відкопати, але я відкопую там, де це мають робити навіть комунальні служби, тому що в дворах абсолютно не прочищені дороги. Просто машини їздять по накатаному, що самі накатали. Жодної техніки в дворах я за весь час, от це вже ж не перший снігопад, я жодного разу не бачив. Виїжджаючи з дворів на центральні дороги, ситуація трохи краща, але також через те, що там більший поток машин і просто машини все це викатили. Слизько. Сьогодні в мене машину ковбасило нормально на деяких розворотах. Єдине, що я скажу, це Пивзаводівський міст, так його, можливо, посипали. Там ситуація трохи краще. Все інше до і після — це просто сніг, крига і все. І про яку якість очистки від доріг може йти мова, я просто не розумію. Я вже не раз записував відеозвернення до пана Малецького, розповідаючи, показуючи, що в нас не прибирають дороги. Пан Малецький мені відповів у своєму відеозверненні під час трансляції виконкому, що це моє особисте некомпетентне бачення, але що я хочу сказати, пане Малецький, може, некомпетентність ви пошукаєте в В інших комунальних структурах, які відповідають за очистку доріг, зокрема, тому що це моя особиста думка як автовласника, як просто як кременчужанина, який їздить і ходить по ось цьому. Ну, тротуари не розчищені, ось ви самі бачите, які дороги. Тому я не знаю, можливо, пан Малецький у нас пересувається містом на гелікоптері, можливо, йому з висоти пташиного польоту здається, що дороги у нас прекрасні, ідеальні, але це не так. Пропоную пану Малецькому спуститися трошки на землю і подивитися, як пересуваються пішоходи і водії вулицями нашого прекрасного міста.
У свою чергу очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін наголошує, дорожники докладають усіх зусиль, аби ліквідувати наслідки негоди. Зокрема, вже було використано 684 тонни протиожеледної суміші, задіяно 62 піскорозкидачі з відвалами, навантажувачі, трактори та 97 фахівців. Щодо ситуації у сусідніх областях, то у Кіровоградській області досі залишаються знеструмленими 30 населених пунктів та 2500 абонентів. Над відновленням працює 21 бригада. На Полтавщині, Харківщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині оголошено перший жовтий рівень небезпеки через ожеледь та налипання мокрого снігу. У ці дні варто пам'ятати, що значні опади та коливання температури упродовж доби спричиняють появу бурульок та інших крижаних мас і снігових брил на дахах будинків. Вони становлять велику небезпеку для пішоходів. Щоб оминати загрози, пересуваючись вулицями міста, вивчіть основні правила безпеки, запам'ятайте їх самі та обов'язково розкажіть дітям.